двадцять третього січня на позачерговій сесії Житомирської міської ради обговорювали можливе переміщення державного навчального закладу «Центр легкої промисловості» приміщення дитячого садочка номер тридцять два, який не використовують через відсутність укриття. Зокрема, голова комісії з соціально-гуманітарних питань Людмила Зубко поцікавилася, чи вивезли вже обладнання з дитячого садочку.
Вже почалися роботи в дитячому садочку по вивозу обладнання, яке там було.
Роботи ще не почалися. За обладнання не скажу, не знаю.
Я маю на увазі ліжка, там все, все, що було закомплектовано.
Не готова зараз сказати.
А можна тоді?
Будь ласка, Олегу Станіславовичу.
Є в залі хтось, хто знає? Ну, якщо ви не знаєте, можливо, там, а, де керівник департаменту дівся? Сесія закінчилась чи щось? Є керівник департаменту освіти?
Немає.
Тоді профільного заступника попрошу, будь ласка, вийти і сказати, знає вона чи не знає.
Я знаю, е, що е, ліжка, можливо, були перевезені в шістдесят п'ятий садочок.
А на підставі чого їх перевезли? Хто дав дозвіл?
Ну, по- це по інформації Департаменту освіти.
Ні, ні, так хорошо, а хто? Тобто департамент освіти настільки безсмертний, що він може собі покинути сесію передчасно, давати дозвіл без погодження, як мінімум з профільним заступником. Ну, хтось дає дозвіл, чи дає дозвіл хто, який хоче дає дозвіл. Якщо їх вивезли, то, можливо, рішення виконкому було?
Дозвіл – це рішення виконкому або рішення сесії. Ні.
Тобто, але є інформація, що, що ліжка вивезли. Ну, ви ж тільки що озвучили.
Ну, є інформація Департаменту освіти, що, що стосується ліж-, ліжок. Все інше там знаходиться.
Хорошо, давайте тоді розберемося. Якщо їх вивезли, тоді проведемо якесь службове розслідування, знаємо, хто дав таку вказівку, чи це не перевищує посадові повноваження, зокрема тих осіб, якщо така вказівка давалася. Можливо, це самоправство, і хтось якби без відповідного дозволу. Ну, ви ж сказали, да, що виконком або рішення сесії. Тобто, ну, от, власне, те, що я просив. Проєктів рішень виконкому я не бачив, і, наскільки мені відомо, такого рішення не прийнято станом на сьогодні.
Ні.
Не було.
Сесійного рішення теж немає. Але інформація є, то давайте, можливо, повідомимо заяву про злочин, про крадіжку на сесії. І хай з'ясовуються правоохоронні органи.
Людмила Зубко висловила сумніви доцільності передачі майна Житомирської громади у державну власність для використання Житомирською політехнікою.
От двадцяте училище, а, якщо ми його передаємо, ми передаємо в державну власність, нашу власність, яка належить нашій громаді. І, а що ми отримуємо навзаєм? Що ми від держави отримуємо? Ми даємо якийсь запит, що ми готові віддати не просто ж навчальні корпуси, там є гуртожиток, там є стадіон. І ми це все віддаємо, ми така крута, багата от громада, підтримуємо постійно військових, і при цьому ми ще віддаємо нашу власність державі.
Можливо, треба її віддати за гривню, просто в оренду, знайти це правильне рішення. І якщо ми говоримо, що, наприклад, політехніці треба ця будівля, то хай політехніка звертається до МОНа. І хай Міністерство освіти знайде те, що нам вони можуть дати, щоб замінити ці дві будівлі, чи там, чи скільки там, і от, ну, щоб це був якийсь рівноцінний обмін.
На брифінгу для журналістів секретар Житомирської міської ради запевнила, що рішення про переміщення державного навчального закладу «Центр легкої промисловості» приміщення садочка номер тридцять два ще не прийняли.
Створена група з числа депутатів, яка вивчить це питання. Станом на сьогодні це питання відкрите.
Наостанок журналісти поцікавилися, як здобувачі освіти зможуть навчатися у приміщенні садочка, якщо там відсутні укриття.
Якщо ми говоримо про старших дітей, то в нас же ж не всі школи мають укриття. Там територіальна близькість п'ятсот метрів, діти можуть йти в укриття, яке є близько в територіальній близькості. Якщо говорити про тридцять другий садочок, то там таке укриття є. Наразі питання остається відкритим.